Привіт, друзі, з вами знову я, Макс. Сьогодні я буду грати на Нарисуй поєдинок. Погнали, тут є колеса, ми ставимо проти такого противника. Нам треба взяти. Що зависло? Так, потім нам треба. Секунду. Потім нам треба намалювати сюди і поставити таке колющу штуку. От. Тут воно не поставилось, ще воно поставилось. Що тепер точно поставилось. І ставимо сюди молот. Так. Давайте. А, зараз ми його побідимо. Так, ми програли. Тепер беремо. Давайте візьмемо сюди і поставимо сюди раз, два, три пушки, два колеса. Противнику зноситься жизнь, раз, два, три, чотири, і все, ми виграли, бо ми туди три пушки поставили. Забираємо свою нагороду, 20 коїнів. Це так називається валюта в цій грі. Так. У мене вже 1480 коїнів. А зараз ми беремо пушку. Одну, достатньо одну проти цього противника, бо в нього нема оружия. Ми бачимо. Раз, чотири. Все, противник програв. Програв противник. Ми забираємо свої 20 коїнів і йдемо далі. Тепер в нас абонент без оружия. Значить, ми беремо три пушки візьмемо, два колеса. Давай, давай, давай. Все, ми виграли. Забираємо свою нагороду. І давайте последній бой зробимо.
Давайте візьмемо штуку, яка коле. Сюди її поставили. Ми поставили, але вона трохи вилетіла за грані, її трохи не видно. Видно тільки палицю, на якій вона держиться. Беремо ще одну. Беремо молот. Не молот, а стрілять буде. Раз. Ну, і все. Раз. Два. Давайте ще один. Все. Все, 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 все. Погнали. Це інтересно дуже, хто виграв. Хорошо. Давай, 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 давай. Я од'їжджаю, я од'їжджаю, я од'їжджаю. Запекла битва. Зараз він мене притисне до камня, і я должен його протаранити цим. Ні, я програв. В противника осталось трохи жити. Погнали далі. Раз. Два. Три. Цього нам достаточно. Будемо просто стріляти противника. Якщо він сам не почне рух, я не. Да, ми його зараз розстріляємо дуже просто. От, в нього вже нема шансів, як бачите. Все. Ми виграли. Красна шкала з красним чоловічком — це мій противник, а синій чоловічок — це я. Забираємо 20 коїнів. Ставимо далі. Це наш останній поєдинок. Так, погнали, погнали, погнали. Противник у нас з молотом. Все, ми його виграли. Друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо ще хочете відео, підписуйтесь на канал і всім пока.